вісімсот тридцять три мільйона гривень викрали із банківських карток українців шахраї за минулий рік. Про це повідомляють у Національному банку. Там підрахували, що кількість незаконних дій з платіжними картками протягом минулого року зросла на чверть. Середня сума однієї незаконної операції становить понад три тисячі гривень. У більшості випадків користувачі самі розголошували дані шахраям, зазначають у Національному банку. Як не стати жертвою шахраїв, рекомендуємо послухати далі.
Щоб уникнути шахрайства з платіжними картками, Нацбанк рекомендує дотримуватись наступних правил: не повідомляти нікому реквізити платіжних карток, номер картки, термін дії, три цифри на звороті картки, логін та пароль для входу до інтернет-банкінгу, не відповідати на підозрілі повідомлення та не переходити за підозрілими посиланнями. За жодних обставин не розголошувати одноразові паролі з смс-повідомлень від банку або мобільного оператора зв'язку. Також варто пройти ідентифікацію, тобто підв'язати сім-карту до своїх ідентифікаційних даних.
І детальніше про те, як не стати жертвою шахраїв, будемо говорити з Артемом Олещенком, речником Департаменту кіберполіції. Пане Артеме, вітаю вас. Сподіваюся, що ви чули ось ці рекомендації від Нацбанку.
Доброго дня.
Що ви можете ще додати до них?
Я хочу сказати, що до свого смартфону на даний час і до даних платіжних банківських карток слід відноситися, ну, фактично, наприклад, як до власного гаманця або як від ключів від квартири. Тобто слід максимально убезпечити їх. Якщо у вас платіжні дані містяться відповідно на смартфоні, слід максимально налаштувати паролі, де можливо використовувати подвійну автентифікацію. Також, якщо ви все ж таки вирішили зробити якісь покупки в інтернеті і на ресурсах, на яких ви раніше не купували, то щоб убезпечити свої дані картки, ви можете просто завести ще одну інтернет-картку і на неї саме перераховувати ту грошову суму, яка необхідна для сплати конкретної покупки. І у таки, навіть якщо шахраї отримають дані цієї картки, якщо вона буде скомпрометована, то ви не втратите всі свої заощадження, а лише ту суму, от, наприклад, яка була з, предназначена для конкретної покупки.
Пане Артеме, дивіться, от в мене таке питання, а якщо підійти до вирішення питання з іншого боку, тому що от про ці елементарні речі не передавати сі ві ві код, не вказувати шахраям ніякі дані, не, не вводити паролі з ес ем ес, а от перед тим, як сісти за кермо машини, людина має отримати права. Чи не вважаєте ви, що потрібно аналогічно запровадити якийсь курс фінансової грамотності, щоб людина закінчила, а потім вже отримувала кредитну картку?
Ну, фінансова грамотність – це все-таки трошки інше. Тут, скоріше, більше кібергігієна все-таки це така сфера. Тому що людина просто має розуміти, що таке інтернет, що таке платіжні дані, що таке персональні дані, як їх можуть використовувати зловмисники. У нас, відповідно, сьогодні було анонсовано проект «Брама», який також, перейшовши на відповідний сайт, ми також можемо отримати доступ до матеріалів, до порад, до словника, до певних сервісів, а також повідомити про ресурси. Також періодично ми на своїх ресурсах кіберполіції надаємо інформаційні, інформативні матеріали про те, як не стати жертвою шахраїв, що робити або навіть як діяти у разі, якщо ви стали жертвою.
Частіше відбувалося через мережу інтернет. Про це повідомляють у Нацбанку. Шахраї розсилали фейкові повідомлення про можливість отримання допомоги від держави чи різних фондів, виманювали код доступу до застосунків та мобільного банкінгу. Ще один популярний метод шахрайства – дзвінки від осіб, які видають себе за працівників служби безпеку, безпеки банку. Які ви можете додати ще види шахрайства, скажімо, найбільш новітні схеми? От з власного досвіду у мене вже кілька ес ем ес е, про якусь допомогу від ООН в зв'язку з війною. Мені здається, що це останніми днями досить популярна схема.
Так, так, дійсно, ми також проінформували людей, що робити. Значить, по-перше, не треба переходити за підозрілими посиланнями. Якщо ви отримали десь інформацію в інтернеті про те, що якась організація, благодійний фонд або інша структура е, надає допомогу і потрібно ввести свої дані для, для того, щоб її отримати або зробити певні дії за якимось алгоритмом, то, по-перше, треба перейти на офіційні ресурси цієї організації, від імені якої пропонується допомога. І на офіційному ресурсі, якщо така допомога дійсно пропонується, сто відсотків буде про це інформація з алгоритмом. Так ви вже будете знати, що ви не натрапили на шахраїв. Якщо ж на офіційному ресурсі немає взагалі інформації там, про програму допомоги, то, скоріше за все, ви натрапили на шахраїв. І, скажімо так, треба завжди розраховувати на те, що спілкуючись з невідомим контактом або переходячи на невідоме посилання у телеграм-каналі або в інших каналах зв'язку, ви можете також натрапити на шахраїв. Це завжди треба мати на увазі.
І е, ви побіжно згадали про е, запобіжні заходи при оплаті телефоном, адже часто люди останні кілька років підв'язують картки до телефону і оплачують. Які тут, от ви згадували, здається, е, двофакторна ідентифікація. Розкажіть детальніше про це.
Аутентифікація, двофакторна аутентифікація.
Угу. Розкажіть детальніше, як убезпечити себе від того, щоб не щитали дані картки з вашого телефона.
Ну, по-перше, треба обмежити доступ до телефону таким чином, щоб стороння особа, навіть якщо телефон потрапить їй до рук, не змогла отримати доступ до інформації, яка міститься на гаджеті. Наприклад, це може бути або Face ай ді, або ідентифікація за відбитком пальця, або використання числового паролю або пін-коду до телефону. Це сто відсотків у наш час вже має бути.
Дякуємо. Сподіваюся, що ваші поради допоможуть користувачам банківськими картками не стати жертвою шахраїв. Тож пам'ятайте, що ваша безпека залежить і особисто від вас. Артем Олещенко, речник департаменту кіберполіції, був з нами наживо. Говорили про те, як не стати жертвою шахраїв.